Перекоси – надзвичайно мальовниче село, яке здавна славиться своїми добрими, дружніми та роботящими людьми. Вміють тут не тільки працювати, але й святкувати. Проте, як зауважив у своєму виступі сільський голова Михайло Мацько, разом з громадою довго думали, чи відзначати це свято, коли у державі війна, але все-таки вирішили його провести. Тож з нагоди Дня села щиро привітав усіх мешканців та гостей зі святом, а також подякував усім, хто своєю працею і фінансовою допомогою доклалися до цього чудового дійства. Для жителів села Перекоси було підготовлено цікаву концертну програму. На сцені виступали місцеві аматори народного мистецтва, юні таланти. На свято завітала і талановита співачка Маріанна Рос, яка своїми піснями додавала чудового настрою усій присутній громаді. Веселі посмішки та гучні аплодисменти не зупинялися ні на мить. Для усієї громади було й організовано стіл з м'ясних виробів від товариства «Даноша». А завершилося дійство розважально-танцювальною програмою за участю гурту «Три музики». Справді такі заходи варто проводити, адже вони згуртовують людей, додають позитиву та на мить заставляють забути про всі проблеми. Свято тривало, як кажуть, до третіх півнів. Громада села та гості ще довго не хотіли розходитися по своїх домівках, адже не часто доводиться так відпочити в рідному селі. Тож віриться, що проведений захід надовго запам'ятається усім, хто цієї чудової липневої пори завітав до мальовничого села Перекоси, щоб разом відзначити його день народження.